У Богородчанському районі сталася дорожньо-транспортна пригода. Легковик з'їхав у кювет і зіткнувся з деревом. Унаслідок аварії травмувалася пасажирка, яку госпіталізували до медзакладу. На місці події працювали поліцейські та слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановлюють всі обставини Д Т П та відкрили кримінальне провадження.
чотирнадцятого жовтня близько п'ятої години ранку на лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Росільна Богородчанської територіальної громади. На місці події слідчо-оперативна група встановила, що шістдесятидев'ятирічний мешканець Миколаєва, керуючи автомобілем «Нісан», проявив неуважність та не вибрав безпечної швидкості руху на заокругленій ділянці дороги. Не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і здійснив зіткнення з деревом.
Унаслідок Д Т П травмувалася шістдесятидев'ятирічна пасажирка автомобіля, яку госпіталізували до лікарні. Водія перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Він був тверезим.
За даним фактом аварії слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють усі обставини події.
Поліція Івано-Франківщини закликає водіїв та пішоходів бути уважними та неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Правоохоронці наголошують, що навіть коротка мить неуважності може стати причиною аварії. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.